Вітаю вас в ефірі «Акценти». Із початком війни благодійні організації стали надійним тилом для тих, хто постраждав від дій російського окупанта. Так, Запоріжжя продовжує приймати тих, хто тікає від війни. Допомоги зараз потребують і самі мешканці міста, чиї будинки потрапили під приціл ворога. Зокрема, в єврейському центрі «Мазаль Тов» допомагають з гуманітарними наборами та усуненням наслідків ворожих обстрілів. Як отримати підтримку, куди і за чим можна звертатися, говоримо з моєю гостею. Це Інеса Носенко, директорка благодійної організації «Мазаль Тов». Вітаю вас, пані Інесо.
Вітаю.
Ваш центр, як і багато інших благодійних, з самого початку війни не стоїть її осторонь. І багатьом організаціям довелося переформатувати свою діяльність. От як змінилася ваша робота, як зараз допомагаєте людям?
Ну, головна зміна, яка відбулася з нами, це все ж таки розширення цільової аудиторії, з якою ми працювали, але напрямок благодійна допомога, цільова допомога – це було а, вже на протязі двадцяти двох років нашим головним завданням. А, і а, те, чим ми пишаємося, це те, що ми змогли зберегти наші, а, як то кажуть, мирні програми. Вони сталися на часі, бо комунікація, а, розмова з людьми, а, відчуття, що кожної хвилини, навіть на відстані, навіть онлайн, з тобою є хтось, хтось готовий спілкуватися, працювати і давати якісь відчуття мирного життя. Це сталося таким чином, що людям це потрібно. І тому такі програми, як клубні зустрічі, як культурні зустрічі, як психологічні програми, все це виявилося дуже-дуже затребуваним і дуже-дуже в нагоді. Але без чого ми сьогодні не можемо жити, це без розширення саме гуманітарного напрямку. А, вже двадцять п'ятого, а, на, на другий день після початку війни ми зрозуміли, що люди шукають відповіді на запитання, шукають розуміння, де можна а, знайти допомогу. І вже двадцять п'ятого лютого ми відкрили кол-центр, кол-центр СОС СЖО, і задача його була слухати людей і відповідати на запитання. Першими були запитання, де взяти ті чи інші ліки, бо а, десь на перший тиждень люди, які а, знаходилися у залежності від а, деяких медичних, а, лікарських а, таких а, проблем, вони звернулися до нас, бо знали, що а, ми цим займаємося. Я не буду зараз називати, які саме ліки, бо за ці місяці а, картина дуже змінювалася. Деякі ліки завезли до Запоріжжя, деякі навпаки зникли, але програма як була у кол-центрі, так вона і залишилася. На другому місці виявилися питання все ж таки провіанту.
а, де взяти ті чи інші пайки. І в якийсь момент ми зрозуміли, що це такий квест для деяких людей, як знайти провізію, бо, якщо ви пам'ятаєте, перші місяці щось відбувалося із полицями магазинів, там зникали одні продукти, з'являлися інші продукти. І тоді ми зрозуміли, що саме продовольча безпека – це те питання, яке ми маємо теж взяти на себе. І третій напрямок, він незмінний, він залишається дуже-дуже затребуваним, це саме гігієнічні набори, бо люди, які потребують і памперси, і все, що пов'язано з людиною, яка або маломобільна, або має якусь інвалідність, або має якесь захворювання і прикута до ліжка, або пов'язана із різними санітарно-гігієнічними проблемами, це було таким головним нашим питанням, яке ми розв'язували майже з першого дня, і кол-центр допомагав нам розуміти, які потреби є у людей, що ми можемо зараз зробити, а що треба буде робити вже разом із партнерами.
Дуже багато напрямків охоплюєте, встигаєте все. Після зростання інтенсивності обстрілів Запоріжжя багато волонтерських хабів або припинили роботу, або перейшли в онлайн режим. Як ви зараз працюєте?
Ну, дивіться, перше, що ми маємо завжди пам'ятати, це безпека людей. Безпека, вона має дві а, такі а, різні лінії. Перше, це а, люди, які без будь-яких обстрілів прийшли у приміщення, і вони мають і а, дістатися, якщо це людина з інвалідністю, до а, потрібного поверха, і а, мати, бо влітку, коли була дуже велика спека, треба було і напоїти людей водою, і побачити, як вони себе почувають, і це теж безпека. Це дуже важливі питання. А третє питання, а вже ж виникло, коли почалися дуже-дуже часті сирени. Ми шукали, по-перше, де біля нашого будинка знаходиться перше бомбосховище. Ми навіть із секундомером ходили і дивилися, за скільки секунд або хвилин ми можемо добігти до того справжнього підземелля, де можна пересидіти сирени. Наші сек'юрити подивилися і відповіли нам на запитання, які місця в нашому будинку більш-менш безпечні, і правило двох стін – це те, про що ми говорили. З інтенсивними обстрілами головним, що нам допомогло зберегти і життя, і безпеку, це все ж таки, знаєте, навички роботи із питаннями безпеки. Перше, ми усіх наших клієнтів інформуємо про те, куди бігти, де ховатися, і в чому кол-центр дуже-дуже Сьогодні особливо ми дивимося на людей, як вони реагують на нашу інформацію. Не приходити великими групами, не приходити без запрошення, щоб не було черги, щоб не було стояння великого і чекання чогось. Ми сьогодні з донорами, коли ми розмовляємо, то ви ж розумієте, і донори дуже змінюються. Якщо на першому етапі ми видавали просто допомогу, бо людина прибігла і сказала, я дуже потребую, я зголоднів, то був етап моніторингу, був етап оцінку того, що відбувається. Ми бачили, як ем, ем, просто викидаються деякі гуманітарні набори. І сьогодні я вдячна, просто пишаюсь Запоріжжям, партнерською мережею, формальною і неформальною, яка створена сьогодні між організаціями громадянського суспільства Запоріжжя і донорами, коли ми маємо змогу одне з одним ем, розмовляти, обмінюватися досвідом, ставити питання, а як зрозуміти, що ця людина отримає вже десятий набір, і він в неї десь, або вона продавати його піде, або він десь буде гнити. Тому ось ця така інформаційна площина, у якій ми працюємо, вона дуже надихає. Саме співпраця, і вона ж пов'язана із безпекою. Вона ж теж дає таку безпечну роботу із цільовою аудиторією. І ти розумієш, що людей запросили, що вони не стоять просто небо, і що вони будуть забезпечені і тим, чого вони потребують, і життям збереженим навіть під час сирени, і навіть під час будь-яких прильотів. Тому таке
От стосовно гуманітарних наборів, гігієнічних, як ви вже зазначили, то я прочитала, що ваш центр вже шість з половиною тисяч осіб їм надав так допомогу.
вже більше.
От категорії в пріоритеті, я так розумію, що звітність теж ведеться про те, що ви зараз сказали. Хто може отримати ці набори?
А ми дуже чітко пояснюємо, що люди на першому місці, і це вже двадцять третій рік наша цільова аудиторія, це людина, яка має інвалідність, і людина, яка має тяжке захворювання, але не має документу про інвалідність. Ми бачимо дуже багато людей, які а, просто немобільні, але в них нема документу, який говорить про їх групу інвалідності. Це наша цільова аудиторія, і ми працюємо, наші волонтери як доставляли а, і продукти, і медикаменти, і а, гігієну доставляли до адресатів, і це ми продовжуємо робити на сьогоднішній день. Отже, людина з інвалідністю, маломобільна, немобільна і з тяжким захворюванням – це перша наша категорія. Друга наша категорія – це наше місцеве населення, люди пенсійного віку, які теж не дуже а, і можуть дістатися якихось там точок гуманітарної допомоги, не дуже знають а, через те, що вони і маломобільні, і деякі не можуть із інтернету отримати цю інформацію. А, і ця категорія, ми працюємо через О С Б Б, До нас телефонують керівники, через людей, які, ну, сьогодні це квартальні, до нас звертаються. І ми розуміємо, що це, ну, така можливість дістатися, долучитися, достукатися до тих людей, які вдома залишаться і ніколи не прийдуть за допомогою. І ця співпраця для нас дуже важлива. Є ще кілька категорій, які для нас важливі. Це люди, які багатодітні, наше місцеве населення, які тут, скільки б вони не отримували, а велику кількість дітей так треба годувати. І є ще матусі, матусі, які або втратили роботу, або залишилися без годувальника. Ми працюємо із цими матусями. На, знаєте, не на останньому місці, але після цих категорій ми ще працюємо з тими, хто можуть довести, що вони тимчасово безробітні. Ми знаємо, скільки підприємств закрито, скільки людей просто залишилися без роботи. Так, ми працюємо з цією категорією. Але головна проблема, проблема, що донори, які в перші місяці їм вистачало розписки, що я така людина, отримав таку допомогу, то на сьогоднішній день видача в нас затягується на більш довгий час, і саме через це ми просимо людей, якщо вас не запросили, якщо вам не зателефонували, якщо ви не зареєструвалися, то не створюйте чергу, не приходьте через те, що одна бабуся, сусідка казала. Бо ми маємо сьогодні перевіряти документи, і якщо людина може прийти з документом, який підтвердив її статус, той, який я зараз назвала, ми можемо працювати з цією людиною. Ну і а вже ж, якщо там людина, переселенці, вимушені переселенці не отримували у наших партнерів, вони теж до нас приходять і ми не відмовляємо, якщо це не другий, третій набір за один тиждень або за один місяць.
На сторінці центру у Фейсбуці ви пишете, що найактуальнішим зараз є проект Winter Shelter двадцять двадцять два. От розкажіть про нього, що це? Це щось новеньке у вас, мабуть.
Так, це ми кажемо, ми до нього готувалися давно, а ми розуміли, що зима буде надто складною, і окрім провіанту люди страждають від холоду, від е, проблем, пов'язаних із е, світлом, від усіх комунікаційних проблем, ну і проблеми, пов'язані з тим, що прилітає до нашого міста, вони залишаються актуальними. Тому ми розбили питання wintering, так звана підготовка до зими, розбили його на кілька таких компонентів. Перше, ми зараз облаштовуємо наш будинок, щоб він був, по-перше, із Можливістю у будь-яку секунду переключитися на твердопаливне опалення, екологічне, яке у центрі міста можна буде використовувати, але якщо раптом стане холодно і на якийсь, на якийсь час десь треба буде зігріватися, то ми пішли по шляху, що ми маємо у нашому будинку зробити тепле місце. Друге, ми розуміємо, що має бути якась точка підключення, це електричні питання. І тому ми зараз розглядаємо, щоб у будинку у Запоріжжі теж були автономні невеличкі станції, акумулятори, щоб можна було хоча б якось працювати, бо велика кількість людей працює з нами сьогодні онлайн, і від них ніяк не можна себе відокремлювати. А другий напрямок – це безпосередньо саме шелтери. А, одні з наших партнерів прямо у Запоріжжі відкрили, вони просто переобладнали свій офіс, і у центрі міста вони приймають, а, був час, коли близько п'ятдесяти людей проживали у цьому шелтері. А, сьогодні люди виїхали, і ми чекаємо на нових людей. І теж а, свій офіс вони прямо зараз переобладнують, щоб він теж був опалюваний а, саме альтернативними методами опалення, щоб не залежати від будь-яких проблем, які можуть виникати. Це буде просто місце розміщення, де буде тепло і де буде теж постачання таке з генератором, постачання невеликої кількості електроенергії. А третє місце, яке ми вже зараз, воно дуже-дуже затребуване. Може, хтось чув, що а, Мазаль Тов спільно із Дивосвітом у Запорізькому районі а, створював етносело. Це сільська місцевість, це колись це був сільський зелений туристичний інклюзивний полікультурний об'єкт. Сьогодні це прихисток для людей, які вже приїхали туди, і дехто залишається в нас на всю зиму, а дехто приїжджає на вихідні, залишається. Були люди, які, коли були зовсім такі часті обстріли, вони просто просилися, а можна ми будемо їхати на одну ніч, просто залишатися, щоб хоча б виспатися. Так.
А скільки осіб вміщує центр?
А, дивіться, на сьогоднішній день в нас працюють а, три з половиною, як я кажу, будинки. А, чому з половиною? Бо один будинок має дві будівлі. А, і а, на сьогодні там живуть а, зараз двадцять осіб. І ще прийняти будинок, буквально зараз ми облаштовуємо, завозимо ліжка, вже завезли кухню. А, зараз у цьому будинку, якщо не на підлозі, а просто на ліжках, це є а, повних шість спальних місць, але можна там доставляти ще близько десяти таких матраців товстих, на яких можна буде нормально, комфортно спати. І ще один будинок, який ми якраз використовуємо як такий шелтер одного дня, скажімо, на вихідні приїхали люди. Ну, у цьому будинку просто спальних місць таких Постійно діючих всього лише дев'ять, але зараз там ночувало останні тижні десь осіб тридцять, бо підлога велика, матраси товсті і самі ліжка, які ми зробили, там спало по дві особи. Тому ми думаємо, що люди, які не будуть мати можливості десь, ну хоча б на якийсь час отримати прихисток, ну зможуть до нас звертатися і будемо якось розширювати наші можливості співпраці.
Змінюється ситуація, змінюються і пріоритети в роботі. Так, от після кількох гучних ночей у Запоріжжі деякі організації зосередились на вивезенні людей у більш безпечні місця. Я знаю, що ви своїм підопічним деяким теж у цьому допомагали. Чи працюєте в цьому напрямку і як саме?
Я, знаєте, люблю наших людей, бо коли шостого числа у будинок моєї адміністраторки е, прилетіла ота гидота, яка зруйнувала наш маленький Париж, е, я отримала в один день неймовірну кількість дзвінків. Інесо, ви що, зупинили евакуацію? Ми вже готові. Були ті, хто просили, ну скажи, ну правда це закінчиться? Ну так не хочеться їхати із нашого дому. Е, ми з шостого числа вивезли близько десятка автобусів. В основному це була Західна Україна, але ось вже майже тиждень, ну трохи менше, ніхто не звертається. І тому ми сподіваємося, що може вже й закінчилося, може вже й нормально, але знову ж таки, коли я кажу ми, то це ціла низка наших партнерів. Це партнери із різних громадських організацій, це партнери західноукраїнських організацій. Тому ми збираємо спочатку запит, потім переробляємо, обробляємо його і дивимося, хто на сьогоднішній день разом з нами спроможний його реалізувати.
Тобто ви гнучкі і дієте по ситуації?
Найскладніше... Так, так, ми діємо по ситуації. Єдине, що дуже-дуже складне, скажімо, ось за ці дні нам довелось познайомитися із службою вивозу на швидких допомогах. І дві особи немобільні, дуже складні люди похилого віку. Ми маємо досвід, і я розмовляла з цією медичною евакуацією. Я їм просто вдячна. Це класні професійні люди, які працюють просто на вищому рівні. Тому і така виходить послуга у Запорізькій області може використовуватися, але це всеукраїнська служба, і вони такі напівволонтери, напівпрацюють, напівплатні, ну таке, така суміш, можна звертатися, можна це теж робити.
Ваша діяльність, звісно, не обмежується обласним центром. Знаю, що із громадами області також співпрацюєте. В Оріхівську, Кушугумську, здається, нещодавно питну воду завозили.
Так, так.
Напевно, складно працювати на тих територіях зараз.
Неймовірно.
Там обстріли більш інтенсивні.
Неймовірно, неймовірно складно. Ми вдячні донору, який Надав цю допомогу із розумінням, яке ставиться до того, що дуже складно збирати підписи людей, що дуже складно збирати, майже неможливо деякі фотокартки робити. Для нас дуже важливий напрямок Таврійська територіальна громада, бо там був наш підопічний, наш партнерський, наш любий інтернат для наших любих дівчаток та людей похилого віку. І ми щасливі, що ми змогли все ж таки дати їм трохи води. Це не значить, що закрита ця проблема, але на якийсь час цю потребу у Степногірській, у Горіхівській, у Таврійській, у Комишуваській територіальних громадах ми все ж таки знов ж таки за допомогою наших партнерів, які і допомогли і зв'язками, і а, з листами, і з документацією, все ж таки ми надали допомогу. Сподіваюся, що така вода ще буде приходити, бо донори готові допомагати, а люди пишуть заяви і чекають на ці постачання.
Ну, от про заяви, як до вас звернутися за допомогою, що треба зробити, можливо, номер телефону, можливо, сайт.
Угу.
От нагадайте людям і скажіть, що у вас можна, яку підтримку отримати.
Я навіть зараз спеціально собі таку нотатку зробила, щоб нічого не переплутати. Це пов'язано із безпекою, це пов'язано із так, культурою видачі. Це теж дуже важлива річ. І ми хотіли б, щоб люди не приходили просто постояти. І ем, сьогодні емоційний стан, я звертаюсь до всіх людей, це головне, е, що допоможе нам зберегти себе, свою людяність і свої можливості і спроможності. Ми працюємо з дев'ятого листопада, ми відновляємо роботи гарячої лінії, бо зараз іде видача тих людей, які вже зареєструвалися. Гаряча лінія буде працювати кожного дня, можна зателефонувати з десятої до чотирнадцятої, окрім вихідних днів, бо вихідні – це час, коли ми обробляємо вже отриману інформацію. Кол-центр працює за телефоном нуль шістдесят вісім сто дев'ять вісімдесят дев'ять нуль вісім. Я залишу вам цю інформацію і ви можете нею скористуватися. Кожного дня можна зателефонувати, але якщо вас не зареєстрували, не треба приходити, бо понеділок а, це день, коли ми обробляємо інформацію. А вже вівторок, середа та п'ятниця – це дні, коли ми зранку, щоб люди могли до двої, до другої години отримати свою гуманітарну допомогу і спокійно дістатися в будинку.
Пані Інесо, я дякую вам за ваші добрі справи.
Дякую.
Разом ми сильніші і віримо, що вже скоро наше Запоріжжя повернеться до нормального, звичного і мирного життя. Обов'язково переможемо.
Бажаємо цього.
Це була Інеса Носенко, директорка благодійної організації «Мазаль Тов». А я дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом М Т М. Гарного вам вечора. Бережіть себе. Зустрінемось.